Це незаконне рішення Київської ради і саме Партія регіонів.
Друзі, Янукович все робить для того, щоб триматись при владі тільки під загрозою сили. Він робить все, щоб залякати нас, друзі. Але сьогодні ми не дамо проведення цієї. Що ви робите? Слава Україні! Слава Україні! Сьогодні відбувається те, що... Владу геть! Владу геть! Владу геть! Владу геть! Шановні друзі, треба бути ще Друзі, подивіться, Герега, вона ж розуміє, що вона робить. Вона розуміє, що це є злочин. Але залякування сьогодні це є методикою роботи Януковича. Він це робить для того, щоб людей, кого залякати фізично, кого залякати тим, що відбирає бізнес, і перетягнути на свою сторону. Друзі, хіба можливо перед самітом Україна-ЄС робити все, що за цього суду? Суд поки що справу цю не розглядає, відмовив нам в ухвалі, винесенні ухвалі про те, щоб призупинити проведення.
Якщо треба, будемо стояти. Давайте вчитися цьому в нашого лідера. Вона